Поради батькам. Як завоювати серце дитини. Слухайте з метою зрозуміти її думки і почуття. Говоріть з нею з повагою, навіть якщо просите про щось або виправляєте її. Вірте в її добрі наміри і говоріть їй про це. Відкладіть свої гаджети та інші заняття і присвятіть якийсь час тільки їй. Читайте їй вголос. Обіймайте якомога частіше. Запитуйте, чим я можу тобі допомогти. Виправляйте, не критикуючи. Щодня говоріть їй життєстверджувальні, надихаючі, підтримувальні слова. Грайте в те, у що вона хоче грати. Давайте зрозуміти, що цінуєте її думку. Дякуйте їй за внесок у сімейні справи. Нехай вона чує, як ви доброзичливо говорите про неї іншим. Допомагайте їй проживати емоції, навіть найважчі. Дурійте з нею, багато смійтесь, нехай вона запам'ятає вашу посмішку. Тепло вітайте її, пробачайте помилки.